Будівництво укриття в ліцеї номер один на завершальному етапі. Проводиться укладання плитки на вулиці, пусконалагоджувальні роботи електрики, доведення до ладу двох санвузлів. Попереду облаштування сховища меблями і встановлення вентиляційного обладнання. Передбачено генератор та три насоси, зауважують в управлінні капітального будівництва.
Це передбачено, на, якщо є коси, косе повітря і дощ задуває по лічним сходам, вони через дождеприємник, котра потім перекачує цю воду із підвалу на, назовні. Також у нас є насос аварійний, там, де у нас є баки запасу води, це з очисткою додатковою, це питьєва вода, котрі діти будуть хватати на великий час. Також у нас передбачено каналізаційне насосне, котре для санвузлів, котре буде перекачувати каналізацію, загальну каналізацію міста.
Роботи в укритті тривають з десятого січня. Загальний бюджет складає близько дванадцяти мільйонів гривень. Посадовці оглянули об'єкт тридцять першого травня. Озвучили, що в планах реконструювати приміщення під усією територією школи. Виконані роботи – це половина майбутнього укриття.
У нас проблема ще є одна, це в четвертій школі, у нас нема сховищ, всі інші школи мають сховища, тому сьогодні ми про це говорили, що будемо розглядати можливість в цій же школі от, знову починати практично з нуля, тільки з другої половини школи. Там є така можливість будувати ще одне таке сховище, як ми зараз збудували. Ну, знову ж таки, там роботи просто дуже багато, там все засипано землею. І, ну, це як ми зараз знаходимося тут, так оце більше ніж половина висоти, це все було засипано землею. Треба було копати лопатами, углублятись вниз. Якщо ми вирішимо ще будувати ще одне таке укриття, ну це вже практично буде для четвертої школи. Четверта школа тут зовсім недалеко, близенька, і вони будуть мати можливість тут, ну, проводити час. А, але, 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 але це рішення ще треба прийняти, і над цим ще треба працювати.
Новозбудоване укриття планують ввести в експлуатацію з першого вересня.